Вітаю всіх, хто зараз знаходиться біля телеекранів. Сьогодні ми починаємо нову програму, яка буде виходити щотижня і яка буде називатися «Незвичний погляд». Назва програми не випадково, тому що ми дійсно звичні речі, особливо церковне життя, будемо розглядати незвичним усталим чином, а під іншим кутом зору. Свою першу бесіду я хотів би присвятити темі посту. Не тому, що ця тема є в православ'ї питання номер один, ні, просто зараз триває Великий піст, і тому, що ця постова тематика наразі є актуальною. Почнемо здалеку. Ну, яке, здається, відношення має піст до сьогодення? Бо ми знаємо, змінюється культура, змінюється життя. двадцять перший вік зараз уже за вікном, то, може, піст, традиція посту вже застаріла? Може, вона вже не є актуальною сьогодні. Тим більше до цієї традиції є певні претензії, доволі серйозні, тому що вони беруться з Святого Письма. От, скажімо, ми знаємо, що Бог благословив першим людям в раю вживати рос, рос, рослини, рослинну їжу і плоди з дерев, крім одного дерева, ми знаємо з якого. Потім, після потопу, Бог благословляє Ною і його родині, і його потомству, і всім людям вживати м'ясо тварин. Напрошується питання, на підставі тоді чого відбуваються ці постові обмеження? Чому те, що Богу благословенним, вважається ніби як гріховним? Невже ця їжа є зло? То певне, що ні. Та й Господь свідчить про те, що у нього ставлення до їжі, ну, цілком нейтральне. І я наведу лише дві цитати з Нового Завіту. Їжа нас до Бога не зближує, бо коли не їмо, то нічого не втрачаємо. А коли ми їмо, то не набуваємо нічого. Отже, як бачимо, сама їжа не наближає ні до праведності, ні до гріха. А церква говорить чомусь про необхідність посту. От що б це раптом? Далі, ну а це вже більш знайоме усім нам. Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Це фраза із Івана від Матфея. Якщо перший вислів належить Павлу Апостолу, тобто учню Ісуса Христа, то це вже другий вислів належить самому Христу, Христові. Тобто ми бачимо, що сам Господь наш Ісус Христос свідчить про те, що їжа не опоганює людину.
Можна ще привести деякі свідчення Святого Письма, які, скажімо, православна свідомість, ну так, досить некомфортно сприймає, але давайте краще заглянемо в історію. Є постовий устав. І він запозичений з типікону святого Сави Освященого в Єрусалимі. Треба відзначити, що цей монаш, монашеський устав є один із багатьох був, і до того ж найсуворішим. І от постає питання, чому нам, не, українцям двадцять першого століття, треба дотримуватись того, що дотримувались монахи в Палестині у шостому столітті? Ми ж люди іншої культури, іншого часу, та й не монахи зовсім. І до того ж вимоги посту в різних країн різні. І тому вже навіть з цього ми бачимо, що піст – це річ вельми умовна. Що з цього приводу каже Православна Церква? Так, дійсно, піст річ не абсолютна. Але не абсолютно це не значить не обов'язково. Кожен народ має свою традицію посту, але ж проте має. Жодна з православних церков не заперечує установу посту, його необхідності. Ну, а що стосується біблійних цитат. Православна церква породила безліч святих і богословів. І, ну, невже і справді за дві тисячі років свого існування ця церква не бачила цих цитат, не помічала їх? І то як це пояснити? Так, це є слова в Святому Письмі. Але про що вони? Вони ж то не про піст, вони про їжу взагалі. Дійсно, їжа людину не поганює. Тому що ми, на відміну від інших релігійних традицій, не класифікуємо їжу на чисту, на нечисту. Дійсно, їжа не наближає до Бога, не віддаляє від Бога. Але людина віддаляє пристрасть до їжі. Те саме можна сказати про гроші, про багатство. Матеріальні цінності не є злом, а зло є пристрасть до них. Людина, відкинувши від Богом даровану свободу, стає рабом матерії, матеріальних речей. Насправді, про піст в Новому Завіті говориться лише в позитивному контексті. Господь наш Ісус Христос давав настанови для посту під час нагірної проповіді. Говорив, що після його земного життя учні його будуть постити, і дійсно ми знаємо з книги Діянь апостолів, вони дійсно постили. І Біблія насправді стверджує піст, а не заперечує його. І квінтесенція цього є ствердження самого Христа. Він говорив, що цей рід, мається на увазі рід бесівський, виганяється тільки молитвою і постом.
Чому для нас важлива оця фраза про рід бісівський? Тому що кожен з нас має біса в собі. Кожен знає, що гнівається, заздрить, ненавидить звичайну людину. Кожен має якусь пристрасть, бісівську пристрасть, хтось до алкоголю, хтось до багатства, хтось до людей протилежної статі, хтось іще до чогось. Кожен із нас помічав появлення таких дурно, дурних думок, які беруться невідомо з якої причини. А ця причина проста. Це біс, який сидить в нас, який раз відразу про себе свідчить. І якщо ми вважаємо деякі проявлення демонічного духу собі нормою, якщо ми намагаємося виправдати оцю поведінку, ну кажуть, от такі я є, ну тоді дійсно, тоді біс для нас не потрібен. Але якщо ми на ці речі дивимося адекватно, то піст саме для нас, тому що він підносить дух. Завдяки посту ми потрохи звільняємося від рабства, від залежності від певних речей. Піст, завдяки йому в нас добре почування, у нас відчуття панування над бажаннями, над почуттями, у нас відчуття власної гідності, відчуття свободи. От тому піст у першу чергу це є не їжа, а це утримання від надмінності життєвих, від певних зайвин. І тому кожен з нас знає, чим він займається, на що він тратить, марнує свій час. Якщо під час посту він продовжує також марнувати свій час, то значить піст проходить повз нього, навіть якщо він і утримується від скромної їжі. От, скажімо, чоловіки люблять дивитися по телевізору бойовики. Жінки, ну, те, що називається мильними операми. От, якщо ми цього відмовимося, то вважайте, що початок посту вже є. Молоді люди люблять грати за комп'ютером, подовго сидіти. От якщо вони відмовляться від них, це для них дуже добрий піст. Ну, скажімо так, я розумію, що на весь піст це важко, от, скажімо, перші п'ять днів тижня, а потім вже субота-неділя – це є дні послаблення посту. І то всі дні користуємося комп'ютером, маю на увазі іграми, але так теж скорочуємо до мінімуму. І те саме з'являється музики, от там хтось там слухає, я маю на увазі не серйозну музику, не Баха, ні Моцарта, ні. Хто слухає, там, скажімо, джаз, хтось рок, хтось попсу, хтось реп, хтось ще що. По можливості це теж слухання звести до мінімуму. Тоді в нас з'являється вільний час. І як його привести так, щоб мати якусь духовну користь? Євангеліє почитати, псалми почитати, розкрити, чи якусь духовну книгу. Зараз в інтернеті є безліч лекцій, проповіді. От, теж можна послухати аудіозаписи. Можемо, скажімо, в храм піти, поринути в цю, в простір таїнства молитви. Скажімо, в соборі кожного ранку, кожного вечора відбувається богослужіння.
Але можна ще краще знати, що якщо ми знаємо, що є люди, яким важко, яким непросто, які дуже радіють тому, коли до них не відаються, прийти до них, добре слово, слово втіхи сказати. Це буде взагалі чудово. Тим більше, якраз під час посту маємо ми особливо турбуватися про людей, які мають в цьому потребу. Варіантів проведення вільного часу багато, безліч. Ми маємо вибрати те, що нам ближче. І не забувати, що Богденний піст – це той час, коли ми маємо стати християнами більш, аніж зазвичай. Ну і класичне питання, що ж з дієтою? Тому що ми що б не говорили, але все-таки питання їжі можемо ми минути. Ми знаємо, що є, під час посту ми утримуємося від певних продуктів харчування. Яких саме? Тут теж виявляється не зовсім просто, не так, як нам здається. Ми вважаємо, що пісні продукти – це всі продукти, які мають рослинне походження. І ось заходить такий собі постник у супермаркет, набирає ці так звані пісні продукти і потім помічає, що його гаманець спустошується більше, швидше, ніж у непостові дні. Чи це нормально? Святий Ян Златоуст говорить, що правильний піст відбувається тоді, коли ми менше на їжу витрачаємо, а решту даємо бідним. Чи є пісними продуктами хліб, картопля, крупи? Звичайно. А чи є пісними продуктами, скажімо, такі е, фрукти, як кокос, ананас, авокадо, ну там і інші. Тобто, чи є пісним те, що не, не росте у нас на, в нашій місцевості і не падає на землю, а те, що ми можемо придбати тільки в супермаркеті чи в ринку за кругленьку суму. Тут, мабуть, вже навряд чи. Тут, радше за все, ми маємо діло з карикатурою на піст, аніж самим постом. От, і це стосується не тільки екзотичних культур, а й, може, навіть і наших звичайних продуктів, які ростуть у нас на Україні. От, скажімо, перець, зараз заходиш у магазин, дивишся, там ціна складається з трьох цифр. Я скажу, це не пісна ціна. От інша крайність погляду на піст. Люди бояться вживати ту їжу, де є, скажімо, там пів процента сухого молока чи яєчного порошку. І вони читають, дивляться, які там інгредієнти. Що, борони Боже, щоб всього всього не було. Ніби в цьому полягає цінність посту. Та ні, та це піст полягає в тому, щоб менше витрачати, менше вибирати. От і все. Ну, оскільки церковний устав передбачає піст для монахів, для мирян немає уставу. І тому що, коли ми кажемо устав, устав – це суто справа монашеська. І тому ми маємо кожен із нас вибрати міру посту для себе.
Тому що немає абсолютної норми. По-перше, є такі, ну, є такі продукти, які не всі можуть вживати. Скажімо, є такі хворі, що не можуть вживати олії. От, звичайно, вони тоді не можуть обійтися без, скажімо, пів склянки молока вранці і ввечері. Є, це залежить від місця роботи. Звичайно, має бути різний піст у шахтаря і у працівника офісу. Це залежить від здоров'я, від інших чинників. Але постити все одно необхідно. Але так, щоб коли піст мине, щоб ми відчули, що ми постили, щоб ми відчули відчуття внутрішньої свободи. Ну і не треба забувати про те, що їжа, про яку говориться піст, це мається на увазі навіть не сама їжа, а її кількість. Тому що можна об'їстися картоплею і цим згрішити більше, ніж, скажімо, якби ми з'їли би трохи б риби. Ну і наостанок такий маленький штрих. Для того, щоб правильно постити, слід правильно до посту ставитися. Ось така цитата самого Господа Ісуса Христа із Нагірної проповіді. А як постите, то не будьте сумні, як оті ліцеміри, бо вони зміняють обличчя своє, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою, а ти, коли постиш, намасти голову свою і лице своє вмий, щоб ти посту, посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Це із Євангелія Матфея, шостий розділ. Таким чином ми бачимо, що піст – це не скорбота. Правильний піст дає відчуття наближення до світла, до чистоти, дає відчуття радості. От лице вмий, намасти голову, от перед нами от образ використовування косметики у євангельську добу. І може було б ще багато поговорити на, на тему посту, але час нашої передачі підійшов до кінця, і ми вже з цього бачимо, що піст – це вже не така банальна річ, як, можливо, нам до цього здалося. Ну, якщо слова мої стали для вас зрозумілими, то значить, все-таки це, ця бесіда пройшла недаремно і не безплідно. Тому я вам всім дякую за увагу. Бажаю доброго і корисного посту. На наші чекають розмови на інші, не менш цікаві теми. Ну, а поки до зустрічі в ефірі наступному тижні. Зустрінемось. Слава Ісусу Христу!